Обіграти будь-яку професію, але з гумором та так, щоб сподобалось журі. Такі завдання стояли перед дитячими командами КВК, що обрали участь в кубку, один із етапів якого нещодавно пройшов у Надвірній. Організував його Івано-Франківський обласний центр зайнятості.
Команди, що представляли чотири районні центри зайнятості, це Косівський, Верховинський, Яремчанський та Надвірнянський, змагались в традиційному форматі КВНу в трьох конкурсах. Зал районного будинку культури переповнений. Чотири групи підтримки кожної з команд надзвичайно активно та по-юнацьки самовіддано підтримували своїх друзів, які за це подарували їм масу позитивних емоцій та влучних жартів. Справжнє свято гумору та кмітливості для дітей організували центри зайнятості. Господарем же виступив саме Надвірнянський, який і прийняв колег на теренах свого міста.
Сьогодні Івано-Франківською службою зайнятості організовується такий турнір знавців професій в форматі КВК. Сьогодні в участь приймають команди Надвірнянського району, Верховинського, Яремчанського та Косівських районів. В журі представлені теж члени цих всіх районів, представники та представник наш Надвірнянської районної адміністрації. Думаю, що гра буде цікава, весела, пізнавальна. Бажаю всім гарної гри і приємного перегляду.
Такий кубок, як виявилось, проводиться не вперше, і те, що відбулось, це тільки один із етапів всеукраїнського масштабного турніру. В межах області вже відбулись дві гри, які пройшли на базі Снятина та Калуша. А паралельно із грою в Надвірні проходив турнір в Богородчанах. Команди-переможці зустрінуться у фіналі. Та на цьому, як виявилось, дитячий турнір КВН не закінчується.
Далі, вже починаючи з наступного навчального року, тобто це приблизно там жовтень-листопад, починаються змагання на рівні України. Відбуваються кущові змагання, ну тобто, наприклад, Західний регіон, там Тернопільська область, Івано-Франківська, Закарпатська, так, і так інші регіони. І фінал завжди відбувається в Києві. Ну, на жаль, з Івано-Франківської області ми ще жодного разу не були, не грали в фіналі. Ми займали третє місце і займали друге місце навіть так. Але завжди Державна служба зайнятості учасників оцих кущових на рівні України, дітей команди, вони завжди приїжджають в Київ на фінал. Тобто вони їдуть і, ну, сама поїздка в Київ — це теж багато чого для дітей значить.
КВН – це гра, на якій виросло вже кілька поколінь, і головна її мета – це дарувати людям радість та заряджати позитивними емоціями. Це прекрасно розуміють усі учасники турніру. Переможцем турніру в Надвірні вийшла команда Косівського району із колоритною назвою «Сільські понти». Вона ж серед інших трьох команд і візьме участь у наступному етапі змагань обласного рівня.